Через війну, рятуючись від небезпеки, свої домівки залишили понад п'ятнадцять мільйонів українців. Як отримати допомогу та підтримку? Про умови тимчасового перебування за кордоном спецпроєкт «Безпечна валіза» з ведучими Танею Пінчук та Юлею Скоробогач допоможуть розібратися в усьому.
Вітаємо, любі слухачі! Це спецпроєкт «Безпечна валіза» на хвилях Радіо М. З вами Юлія Скоробогач і Таня Пінчук.
Привіт, друзі! Ми дуже скучили за вами, і у нас є новини, тому що, на жаль, війна продовжується, і країни, наші е, друзі продовжують приймати переселенців з України. І ми сьогодні хочемо розказати саме, які країни е, як приймають у дві тисячі двадцять третьому році.
Так, ми інформуємо далі. І якщо ви ще не підписані на нас, то обов'язково зробіть це на сторінках Радіо М в YouTube, Instagram, Facebook і долучайтеся, коментуйте цю програму.
Долучайся до Радіо М у соціальних мережах. YouTube канал, Facebook сторінка, TikTok, Радіо М, Telegram, Instagram, Радіо М ю ей, а також наш сайт радіо ем крапка ю а. Радіо М – це все, що тобі потрібно.
Е, Для багатьох українців питання, куди можна поїхати, е, стає ще більш актуальним, і тоді ми ділимось списком країн, які готові прихистити громадян України у дві тисячі двадцять третьому році.
Отже, Польща. Чимало українців після початку повномасштабної війни найчастіше вирушали саме до Польщі. У дві тисячі двадцять третьому році ті, хто рятують себе та рідних від бойових дій, теж можуть поїхати саме в цю країну. Однак необхідно буде обґрунтувати причину свого візиту, як, наприклад, активні бойові дії у місці проживання.
Та варто пам'ятати, що згідно зі спецзаконом про допомогу громадянам України вже з першого лютого українці повинні будуть самостійно сплачувати п'ятдесят відсотків витрат на своє проживання, але не більш ніж сорок злотих за добу, е, на одну людину, е, особу.
Так, і вже з першого травня українці, які живуть у Польщі понад півроку, повинні будуть покривати сімдесят п'ять відсотків витрат на своє проживання, але не більше, аніж шістдесят злотих на особу на одну добу.
Але е, при цьому це не стосується таких категорій осіб: неповнолітні діти, вагітні жінки, люди з інвалідністю, пенсіонери, багатодітні батьки, особи з дітьми, які молодше одного року, особи та сім'ї, що перебувають у скрутному фінансовому становищі.
Ну, бачимо, що друзі-поляки, як завжди, підтримують українців і всіляко ідуть їм на зустріч. Також українці можуть переїхати до Німеччини на строк дев'яносто днів без спеціальної посвідки на проживання, саме рятуючись від бойових дій. Що ж до того, аби залишитися, вони мають обов'язково подати документи на дозвіл на проживання для тимчасового захисту.
Ну і ще така більш детальна інформація, що стосується Німеччини. Зробити це можна в міграційній службі за місцем проживання. З першого січня двадцять третього року Німеччині навіть підвищили розмір цієї грошової допомоги, яку, звісно, всі очікують біженці та переселенці.
Так, і бачимо, що німецький уряд переглянув суму соціальної допомоги на безробіття Харц чотири. Вона стане частиною базового доходу громадян. Це важливо. Сума збільшення допомоги залежатиме від категорії, до якої належить людина.
Українським біженцям продовжать сплачувати за житло, але тільки частину вартості оренди. Тому сума вона буде трішки відрізнятися, трошки відрізнятися від федераційної землі. Але є шанс, що, в принципі, цих виплат має вистачити на те, щоб покрити оренду житла.
Так, ми будемо на це сподіватися. Що ж до Швейцарії? В Швейцарії поселятимуть на військових базах. Ця країна оголосила, що у дві тисячі двадцять третьому році виділить додаткове житло для переселенців з України. І це близько сімдесяти п'яти тисяч українців, які зможуть звернутися до Швейцарії за допомогою, і кілька десятків тисяч потребуватимуть житла. Саме тому Швейцарія планує облаштовувати житло для українців на кількох військових базах. Але база у Швейцарії, сподіваємося, що це буде така ж сама швейцарська якість.
О, це буде, можливо, дуже-дуже мальовниче місто, сподіваємось на це. Переходимо до Великої Британії, яка дуже-дуже постійно щедро нас приймає українців і продовжує. Є така інформація, що деякий час було припинено прийом заявок, тому що є дві програми, коли просто люди подають і програма «Домівка для українців», Уряд шукає тобі сім'ю, куди тебе потім запросити. І це було дуже багато а, таких заяв, наскільки я знаю, від наших друзів, які вже знайшли прихисток в Великої Британії. Вони а, це трішечки прикрили, але якщо в тебе вже є хост, є якийсь друг, ти познайомився і ця родина готова тебе приймати, тоді отримання візи і отримання а, оцього прихистку буде набагато швидше, тому що це вже знайшли тобі і родину, і дві сторони швиденько роблять ці документи. Тому, друзі, не чекайте від уряду, а самі шукайте, знайомтеся, це буде набагато-набагато швидше.
Проте такою гостинністю користуватися можна щонайменше на півроку. Поїхати до Великої Британії можуть ті, хто мають, так би мовити, родичів, і вони можуть отримати візу для воз'єднання сім'ї. Це можуть бути батько, дитина, брат, сестра, чоловік, дружина. І видається ось саме такий документ на три роки, що вже значно краще, ніж півроку. І, Таню, власне, маю тебе запитати ось на цьому місці стосовно країни-сусідки Великої Британії, тому що знаємо, що Ірландія, країна, яка прихистила і тебе також, і багато українців, робить це і надалі. Чи знаєш ти, які актуальні умови, можливо, щось змінилося, щось навпаки додалося із приємних новин?
Так, друзі, хто знає, на собі протестувала програму прихистку в Ірландії і дуже вдячна своєму хосту. Знаю, що зараз вже більше сімдесят п'ять тисяч взагалі-то жінки з дітьми в Ірландії, а Ірландія – це не дуже така велика країна, як ми знаємо, і вже, здається, куди, куди вже, але люди їдуть, шукають допомоги. І е, житла, чесно кажучи, немає, але коли я вже більше за цей рік знайомлюсь з родинами, відвідую їх будівлі, що я бачу, друзі, що дуже великі в них будівлі, велика площа, є кімнати вільні. Просто люди, вони звикли жити, там, наприклад, дві людини в великому будинку, це норма. І коли ми просто ставимо питання, а не хотіли б ви поділитися трішечки цією своєю <laughs> територією? Вони, а, а, а як, а що? І знаєте, а, ну, звісно, люди, вони бояться брати незнайомих людей, але дуже співчувають. І коли вже самі українці кажуть, ми можемо вам когось порадити, кого, кого ми знаємо, ми можемо взяти, ну, тобто знати, що це, ці люди, вони будуть адекватні, тоді вже прислуховуються і вже ці, знаєте, як сарафанне радіо працює, тоді вже ірландці починають брати додому.
Рекомендації.
І хочеться ще зазначити дуже гарну річ, що зараз самі ірландці Родини будуть отримувати від уряду, від держави вісімсот євро за те, що вони мають українця чи сім'ю, це незалежно від кількості людей. І це, звісно, як оренда кімнати, тому і добра справа, і ще й за це тобі допомагають, бо це витрати однозначно. І люди, тому знайомтеся, питайте, чи є у вас друзі, які хотіли б приймати українців, чи можуть вони вас порадити. І це буде великий шанс, що таке місто є, кімнати є, але просто люди, вони, знаєте, як живуть своїм життям, і вони про це не замислюються. Коли ми вже радимо, тоді є більше шансів.
Не забувайте, що у нас є величезна така компанія українців за кордоном, до яких можна звертатися. Всі контакти шукайте у відкритому доступі. Якщо ви просто заб'єте в пошуковику «Українці в Ірландії», вам одразу видасть дуже багато контактів нашої ком'юніті.
Через війну, рятуючись від небезпеки, свої домівки залишили понад п'ятнадцять мільйонів українців. Як отримати допомогу та підтримку? Про умови тимчасового перебування за кордоном спецпроєкт «Безпечна валіза» з ведучими Танею Пінчук та Юлею Скоробогач допоможуть розібратися в усьому.
Щодо Чехії. У Чехії громадяни України отримують тимчасове місце проживання на місяць у спортзалі або ж житло на строк до ста п'ятдесяти діб у готелі. Потім доведеться шукати місце проживання самостійно.
Хто знає нашу ведучу, раніше вела Тетяна Писаренко, багато шоу психологічних програм на Радіо М, і вона також зі своєю донькою була в Чехії цей весь період, і вона, їй дуже пощастило, тому що їй надали дуже класний такий гуртожиток, але з дуже гарними умовами. Звісно, як сказала Юля, вже кому як повезе, вже не це фортуна, друзі. Ми ніколи не знаємо, чи вам нададуть гарний дім, окрему квартиру, чи це, звісно, буде спортзал. Наші біженці, вони е, знають, що комусь там дали гарні умови, бо починають дуже скаржитися, ви знаєте, і це не дуже добре є, тому просто якщо ви їдете, ви маєте просто <laughs> знати, що це не гарантія. Це може бути і спортзал з двадцятьма людьми в одній кімнаті, без приватного якогось простору.
Так.
Тому, друзі, ну от така ситуація. Але вже ті, хто, звісно, втратили домівки, нема де бути, вже психологічно не витримують, все одно це буде набагато краще трішечки відпочити від цього нервового такого напруження.
І безпечніше однозначно.
Так. І хочеться перейти до нашої ще сусідки Словаччини, що українці в Словаччині можуть оформити також статус тимчасового захисту.
Щодо Словаччини.
Є ще такі переваги, які, про які варто зазначити. Статус надавали шостого березня дві тисячі двадцять третього року І якщо це люди залишаються, то автоматично продовжиться ще на півроку, а далі ми вже будемо перевіряти цю інформацію. Країна не може надати тимчасовий захист на срок більше, ніж на один рік. Тобто в них постійно вони такими маленькими дозами <laughs> надають.
Проте для школярів є безкоштовний проїзд, він залишається, але дитина повинна мати документ про тимчасове проживання у Словаччині, підтвердження навчання у школі.
Литва. Переходимо до Литви. Знаємо також українців, які там. І натомість Литва навпаки продовжила термін безкоштовного користування громадським транспортом до кінця року, але йдеться про великі міста і про залізничний транспорт. І не плутайте, часто це приватний транспорт, він не, не має нічого загального з цими льготами, скажімо так. Тому не треба там вимагати, якщо це приватний.
Ну і в дві тисячі двадцять третьому році країна також запроваджує лише електронний формат дозволів на проживання, який діятиме до березня дві тисячі двадцять четвертого. Тобто вже ніяких там паперових посвідчень не потрібно, це все електронні дозволи. Її сусідка Латвія. У Латвії попереджили, попередили, що українські біженці повинні вивчати мову країни. Якщо вони планують надалі працювати, мову доведеться вивчити. Для цього надається один рік, тобто говорити латиською мовою на роботі треба буде із січня двадцять четвертого року. Досі такої вимоги до працівників не було, і Латвія зобов'язалася, власне, приймати і допомагати українським біженцям до тридцятого червня цього року, після чого може бути, ну, переглянути ці підходи. Щодо розміру грошової допомоги, тут він не змінився.
Знаємо, що латвійська мова, вона дуже відрізняється від української, бо це не одна група мов, і, звісно, це дуже складно для вивчення, але наші переселенці вчать, намагаються, ну, бо з цим, звісно, є складнощі. Вона абсолютно незнайома нам, незнайомі слова, і ну, тут треба, якщо ви дійсно хочете залишитися надалі, у вас є плани чи родина, то, звісно, є в цьому зацікавленість. І я думаю, що настала черга для Нідерландів. Вони, що стосується цієї країни, перевірятимуть доходи, перш ніж, ніж виплатити вам допомогу. У цій країні вирішили встановити залежність між грошовою допомогою і доходами сім'ї з України. Ми знаємо, що багато українців поїхали, але в них є така онлайн-робота, ще зв'язок з Україною. В деяких країнах це неможливо перевірити, а в деяких будуть просити банківські рахунки, виписки, що вас вже звільнили з роботи. Тобто все це треба буде підтвердити. То, друзі, будьте чесними, це буде краще. І пам'ятайте, що якщо ви не хочете розказувати про свої якісь ще додаткові доходи, ви обирайте країну, де цього не вимагають.
Так, і також передбачається, що виплати на харчування зміняться і залежатимуть від того, скільки осіб є у сім'ї. Чим більшою є сім'я, відповідно, тим меншою буде виплата на кожну особу. Уряд також планує зменшити допомогу на відшкодування витрат тим родинам, котрі приймають біженців.
З Європи переходимо до таких великих країн, як Канада. Знаємо, що багато українців і діаспора там, знаємо, що було достатньо важко потрапити раніше до країни, але зараз Канада відкрила для українців таку програму, яка і надає як гостьову візу сроком на три роки, і з правом потім продовжити і отримати права на роботу. І е, коли вже ми приїжджаємо, українці, то така буде одноразова допомога. Вона, е, знаєте, вам вирішувати для Канади, це, кажуть, небагато, дві тисячі канадських доларів, наскільки я пам'ятаю. І, е, здається, зразу, о, це дуже велика сума, але Канада також і країна не з дешевих, тому е, треба їхати з грошима в такі країни вже з якимись накопичуваннями.
Угу. Ну і, власне, варто зауважити, що федеральні та провінційні уряди надають українцям низку пільг, які зазвичай недоступні решті просто візитерів. Серед цих пільг однією із найсуттєвіших є право на провінційне медичне страхування, що економить чимало грошей, і зазвичай візитер був би змушений купувати цю приватну медичну страховку, а так вона надається безкоштовно.
Ну, не забуваємо, що Канада – це і англійська мова, і французька мова, то вже яку а, частинку Канади ви оберете, з цим буде вам далі і жити, і працювати, та мова буде а, така преобладаюча. А, канадська програма для українців, вона, в принципі, розрахована на те, що коли ви приїдете, ви почнете працювати. Тобто вам допомогли на перший місяць, але все зайве – це вже оренда житла, самостійно, все залежить від вас, наскільки ви там зможете знайти себе.
Ще одна країна, яка може прихистити українців, це Франція. Громадяни України, які мають дозвіл на проживання у статусі бенефіціар тимчасового захисту, зможуть отримати там фінансову допомогу від уряду. Цей статус необхідно оновити за півроку після його отримання. Якщо всього цього не зробити, то, відповідно, виплати будуть скасовані.
Ну і, друзі, ще декілька слів про Молдову, яка спростила також деякі правила. Українцям дозволили до кінця року в'їжджати до Молдови, наприклад, з Румунії. Якщо у вас нема електронних паспортів, то, в принципі, Дуже відкрита Молдова і Румунія, тому що багато біженців, ми знаємо, що в'їжджали з звичайними українськими паспортами, а вже виїхати було складніше, тому що в аеропортах просили чи закордонні паспорта, чи вже нового зразку цифрові. І тому от саме через Молдову це ще реально їхати і заїхати в Україну.
І, власне, можна навіть скористатись копією попередніх документів, навіть настільки йдуть на зустріч. Ну і взагалі, друзі, варто зауважити, що наразі жодна із країн не оголосила про бажання припинити приймати біженців зовсім. Проте це не означає, що ситуація не зміниться протягом року. Тому варто відслідковувати ті новини по країні, куди ви збираєтесь їхати, і обов'язково розуміти, чи ви справитесь, подолаєте ті бар'єри, які все одно так чи інакше виникають.
Так, ну дуже радіємо, тому що в деяких країнах автоматично продовжуються статуси, в деяких країнах, підкреслюємо, треба поновлювати, підтвердити, що ви ще залишаєтесь. І хочеться ще додати декілька слів в підтримку Грузії. Знаємо, що зараз такі нелегкі часи в Грузії. Підтримуємо наших грузинів, які не дають себе поневолити російським впливом. Так, і відомо, що в Грузії сьомого березня почалися протести, вуличні демонстрації внаслідок підтримки парламентом нового закону про іноземних агентів. Але все ж таки Грузія все ще продовжує підтримати українців, не дивлячись на важкі часи в їх країні.
Так. На фронті, навіть на фронті є дуже багато наших друзів-грузинів. Власне, що важливо, керівництво України підтримало народ Грузії офіційно. І вже знаємо, що завдяки народному супротиву і підтримці урядів багатьох країн, уряд Грузії таки відхилив скандальний законопроєкт. Вітаємо, друзі, українці з вами.
І також з вами ми постійно на зв'язку, ми будемо інформувати вас про всі оновлення, допомагайте нам вашим досвідом, тому що дійсно ми з Юлією зібрали таку вижимку на даний час, але ж ви на містах знаєте більше, пишіть нам, коментуйте, дзвоніть, ми будемо раді почути зворотній зв'язок.
Ну і, звісно, зустрічатимемось з вами на хвилях Радіо М, можливо, в цій студії, можливо, в онлайн-версії з різних країн, але ми все одно з вами.
До зустрічі!
Через війну, рятуючись від небезпеки, свої домівки залишили понад п'ятнадцять мільйонів українців. Як отримати допомогу та підтримку? Про умови тимчасового перебування за кордоном спецпроєкт «Безпечна валіза» з ведучими Танею Пінчук та Юлею Скоробогач допоможуть розібратися в усьому.